Вітаю всіх! Продовжую міста і так. Харків. Я зроблю те, що зможу зараз. Харків, січень, 25 рік. Загально, що нам скажуть наше керівництво, то інше. Січень, 25 рік, Харків. Домовленості. Угу. Жертва. Ну так, ми себе відчуваємо жертвами обставин. Домовленості про зміни. Вихід з стану жертви. Так. Вихід зі стану жертви, господи. Почайте, язик заплітається, нерви здають. Вихід зі стану жертви. Харків, небезпеки, обстріли, наступи, все, що сюди можна додати. Все, все, все. Січень 25-го року. Те ж саме. Давайте дивимось. Теж знову домовленості, десятка пентаклів. Нерви, розчарування, так, звісно, пожежі, енергетика, там, можливо, вибухи, щось пов'язане зі світлом, з інфраструктурою. Війна поряд, звісно, ми знаємо, що війна поряд, вона нікуди не дівається. Тобто розчарування по світлу, енергетика. А головне, що наше керівництво намагається вийти з жопи. Трійка кубків – це ось це домовленості про свято. Так, Харків. Загальна ситуація січень 25-го року. Загальна ситуація січень 25-го року. Харків. Загальна ситуація січень 25-го року. Харків. Угу. Ну, смілость. Допомога. Угу. Заговор. Давайте так. Харків. Звісно, розмов багато, негативу багато, розмови за спиною, негатив. Що як робити? Ніхто місто не здає, відразу скажу. Ніхто. Багато негативу. Негативні моменти. Я би ще тут сказала, можливо, ворог працює з колаборантами. Сюди додам. Оце є заговор колаборанти. Чим вам не за спиною. Оце воно і є. Працюють колаборанти, не без цього. Видає. А так, в принципі, ще живемо.